Долучаємо до нашого ефіру першого спікера цієї години. Це Віктор Шлінчак, голова правління інституту світової політики. Пане Вікторе. Ранок добрий. Вітаю колеги, Радий ну, вас Навзаєм. Ну, Очевидно, Ми достеменно не знаємо, чим саме зумовлені ці кадрові зміни можемо лише спробувати щось проаналізувати. Багато хто сходиться до того, що е, хоче Путін зосередити тепер війну в руках економіста, тому що е, до того білоусов очолював міністерство економіки займався в принципі фінансами. І, там схеми певні для Путіна влаштовував і вирішував. що ви думаєте про ці кадрові перестановки і доля пат. Тошова з яким в принципі поки що не зрозуміло, що з ним далі буде, чи отримав він взагалі якусь нову посаду, Путін намагається вибудувати баланси таким чином, щоб не порушити ту власне структуру, яка його отримувала всі ці роки біля влади. Це щодо Патрушев. Щодо Шуйгу, я сьогодні спеціально подивився по Вікіпедії. Людина перебуває на посаді міністра 30 років, більше ніж сам власне Путін. 18 років він перебував на посаді міністра з питання надзвичайних ситуацій, і 12 увага, 12 років людина міністр оборони. Ми прекрасно розуміємо, що за цей час було досить багато складено скелетів в шафі Шойгу, і власне вони вже почали аж навіть вилазити назовні. Тому що буквально два тижні тому був арештований, показово арештований заступник Вашої в міністерстві Тимур Іванов, і це була людина, яка була звинувачена в тому, що він фактично наживався на армії, розкрадав армію, і він був він був до речі відповідальним за відбудову. На тих територіях, які Росія захопила в Україні, відповідно в даному випадку мова йшла про величезні обсяги корупції в російській армії, що звичайно Україні на руку, тому що чим більше у них бардаку, тим нам краще. Тут питання до іншого: чи готові ми інтелектуально протистояти новим викликам і новим, новим призначенням? Тому що дійсно очевидно, що в у новому призначенні в новому міністрі є, криється така деталь, що це людина, яка поки що не помічена в якихось таких великих скандалах. Людина, яка не помічена в якійсь корупції. Тобто, людина буде вибудовувати собі це технократ. Він буде вибудовувати собі вертикаль, дійсно, яка буде сприяти покращенню якості російської армії. Тобто велика радянська армія здобула, може здобути новий поштовх до свого ресурсного забезпечення до економічних якихось моделей, і це насправді для нас погана новина для, для України, звичайно важливо, щоб ми в такій ситуації, коли ми не можемо рівнятися ресурсами з Російською Федерацією, щоб ми могли принаймні. Інтелектуально мати співмірні якісь позиції, і щоб люди на посадах в нашому міністерстві оборони точно були не гірші ніж в міністерстві оборони Російської Федерації. Пане Вікторе з Патрішевим поки що не зрозуміло. Його зняли з посади секретаря ради безпеки, туди що його поставили. Чекаємо на можливо якесь інше його призначення. А сина Патрушева, якого в принципі пророкували йому посаду прем'єр-міністра, як можливого наступника Путіна, йому дали посаду першого віце-прем'єра. Ну в Росії мені здається, ця посада в принципі ні про що там, особливо в тебе в розпорядженні. Ти і не прем'єр, і жодного розпорядження міністерства в тебе в розпорядженні немає. Чи можна зробити таке обре обережні... Не припущення, що ну, немає вже тих домовленостей з Патрушевим про наступництво його сина? Не думаю. Тому що за Патрушевим молодшим залишається контроль за Міністерством сільського господарства, яке він очолював, більше того, в нього буде ще й контроль за Міністерством екології. Тобто зараз коли ми побачимо весь перелік затверджених міністрів, то можна судити про те, що у Патрушева насправді не поки що немає у цьому цього, цієї ями кар'єрної, про яку можна було б говорити. Більше того, перший заступник голови уряду. Росії це власне теж може розглядатися як потенційний прем'єр-міністр. Тут його навіть підвищили. Тобто, це більш мабуть політична посада, і він буде виконувати у відсутність прем'єр-міністра функції власне прем'єр-міністра. Його підтягнули якраз от, до, до верхівки, але ви праві, що він не входить в коло Мішусті у Мішустіна прем'єр-міністра. Російської Федерації є дуже вузьке коло тих, кого він вважає своєю командою, і звичайно молодший чи не входить в це коло. Тобто, там всередині самого уряду є, ну, скажімо так, кілька урядів. Навколо Мішустіна формується команда із трьох чотирьох міністрів. Навколо Патрушева буде так само команда із кількох міністрів, і будуть також представники Чемізова, які будуть також вибудовувати свою вертикальну владу. Тобто тут якраз новин особливих немає. Повторюю, що Путін все-таки вибудовує систему влади таким чином, аби не похитнути той костяк, який залишає його власне, при владі. І він буде робити все це виключно саме в такому контексті. Пане Вікторе, ми почали наш ефір із аналізу ситуації у Грузії. Там протестують проти закону про іноагентів, вочевидь спущено з гори з Росії. Чи вдасться парламенту протягнути це російське лобі? На вашу думку, чим закінчиться ця історія? Ну треба подивитися. Мені важко судити по розкладу, який зараз є в парламенті в Грузії, тому що кожного дня там змінюються розклади. Дехто з депутатів вже відмовляється голосувати, дехто, я думаю, що піде на лікарняний, щоб цього не робити. Але загалом, я думаю, що у правлячої партії Грузинської мрії є наполегливе бажання все. Таки протягнути цей законопроект тут, з президенткою Грузії дуже цікаві метаморфози. Ми спостерігаємо уже більше року. Тому що людина яку де факто номінувала грузинська мрія на посаду президента, яка була підтримана в тому числі і таким неформальним лідером Грузії Івані Швілі, колишнім прем'єр-міністром, і людину, яку називають, ну скажімо так, російським шпигуном в грузинській владі. В них чомусь розійшлися дороги, і, власне, Зоробішвілі все більше демонструє свою е, якусь політичну лінію. І це сталося, повторюсь, не зараз, а ще рік тому, тому що її навіть Грузинська Марія збиралася їй оголосити імпічмент минулого року і пов'язувала це з надто. Самостійними кроками Зурабішвілі. По перше, що вона їздила по самостійно без погодження із урядом, що передбачено конституцією, до країн Європейського союзу, і там вела переговори. По-друге, вона неоднозначно висловлювалася щодо України, тобто вона висловлювалась категорично в підтримку України. І Це була також така для грузинської мрії. Ну, скажімо, такий ну ляпас, можна навіть його так охарактеризовувати. Тобто, там дуже непрості стосунки всередині самої грузинської влади. І в даному випадку, я все ще сподіваюся, що народні народна енергія, яка от штовхає Зорабішвілі до того, щоб стати лідером країни яку будуть підтримувати народні маси, якраз може впливати на те, що дійсно в третьому читанні цей закон не буде проголосований. Завтрашній день багато чого пояснить нам і розставить крапки на «і», як кажуть у класичній тезі. Пане Віктора, дякуємо вам за думки. Голова правління інституту світової політики. Віктор Шлінчак був з нами цієї миті.